Добрий день. Представляємо вашій увазі приміщення в Івано-Франків... нежитлове приміщення Івано-Франківську загальною площею тридцять два квадрати. Ось оце є заїзд. Це така територія двору. Там є е, брама і захід до приміщення. Це вхід, ці, закриваються ці ворота. В приміщенні поміняна електрика. Всі дроти, всі кабеля, все замінено. Тут раніше був масажний кабінет, прийом лікаря і тому подібне. Ось таке приміщення. Загальна площа тридцять два квадрати. Там наступних таких вже це є приватна власність. Тут далі вже є приміщення, які відносяться до ЖЕКу, вони сюди не заходять. Але, але тут є ще додатково кладова, якщо потрібно, і є туалет з умивальником. При потребі е, воду можна та каналізацію можна перенести через оцю стінку і поставити от сюди, вивести, або ж туди в кут і зробити додатково окреме приміщення для санвузла. Якщо вас зацікавило дане приміщення, будь ласка, звертайтесь по, е, по телефонах. Дякую вам, до побачення.